Відповідь на питання: порядок оскарження неправомірних дій Центру комплектування та соціальної підтримки. Відповідь з практичного прикладу, де надано правову допомогу та зобов'язано Центр комплектування та соціальної підтримки надати відстрочку від військового призову. Відповідно до норм чинного законодавства, чоловіки, які мають одного з батьків з інвалідністю першої та другої групи, мають право на отримання відстрочки від військового призову. Відповідно до статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який був порядок, алгоритм дій. По-перше, було подано заяву письмову про отримання відстрочки від військового призову та подано до Центру комплектування та соціальної підтримки. На жаль, зазначена заява не була розглянута, після чого було підготовлено та відправлено адвокатський запит щодо розгляду зазначеної заяви та надання офіційної відповіді, відмови чи погодження отримання відстрочки від військового призову. У зв'язку із нерозглядом заяви про отримання відстрочки та у зв'язку із відсутністю відповіді на адвокатський запит було підготовлено та подано адміністративний позов до окружного суду щодо визнання протиправними діями та зобов'язання вчинити певні дії Центру комплектування, тобто надати відстрочку від військового призову. Коли Центр комплектування отримав копію позовної заяви з додатками, коли зрозуміли, що їх дії, скажімо так, не зовсім правомірні, було прийнято законне та обґрунтоване рішення, а саме надано відстрочку від військового призову. Що ви думаєте з цього приводу? Прокоментуйте, будь ласка. Якщо у вас є питання, задавайте у коментарях, у Дірект. Якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост для отримання правової допомоги адвоката, пишіть у Дірект, адвокатське бюро «Ювченко і партнери». Дякую вам за вашу увагу. Задавайте свої питання.